Фібі, доброго дня.
О, вітаю, я тут.
Да, да, рада вас бачити. Розкажіть мені, які у вас самопочуття, що відбулося за цей тиждень, чи з чим би ви хотіли попрацювати на сьогоднішній зустрічі?
Так, хотіла попрацювати, розповісти вам, що м, останнім часом мене дуже тригерить одна така тема. Е, ви знаєте, я дуже люблю ем, гарну подачу їжі от, до столу. І я завжди так роблю. Ну, ви знаєте, я вам розповідала, що в мене є така почуття естетики е, з категорії прекрасного.
Угу.
І я це так е, роблю, щоб дуже все було чарівно. Це була серветка, на серветці ножичок, ложечка. Це була якась одна тарілка спільна, в якій їжа потім кожного своя окрема, і там все так красиво викладено. І я так отримую задоволення. Це мій такий, знаєте, сенс життя м, не тільки в тому, щоб е, поглинути цю їжу, а в тому, щоб це було е, доречно, так, е, з відчуттям естетики і щоб ми провели час за столом дуже гарно зі з моїм чоловіком. Ну і проблема в тому, що останні два дні я себе так погано почувала, і він е, готував їжу, я приходила, а воно так, знаєте, <laughs> все накидано. І я, е, він спитав, як тобі? А я сказала, негарно. Ну і, можна сказати, ми не посварилися, звісно, але оце відчуття, він так трошки так подивився на мене. <laughs> Ну, ну, просто він, він мені сказав, що м, ну, шкода, що не гарно, взагалі-то я старався. Ось.
Угу.
Хотіла це якось проговорити, бо ви ж знаєте, що я хочу, м, хочу, щоб все в моїх стосунках було теж гарно. І може я на щось звертаю увагу, може щось я не так роблю.
Я зрозуміла. А що ви відчували в цей момент, коли ви побачили, як він вам приготував їжу?
Ну, так, що він, ну, він же ж бачить, що я от От вся така, ну <laughs> це ж я ж як, ну ви ж розумієте, я хочу, щоб це було для мене подано як для, ну, найкращої леді в його серця, так, що я прийду зараз, така буду йому це все вихваляти його за те, що він м, зробив це. А я приходжу, я хочу його похвалити. Ну як, як я похвалю, якщо воно так все накидано? <laughs> Понімаєте?
Накидано. А що ви відчували? Повернемось.
Відчувала? Не, не радість, таку, <laughs> не, не задоволення.
Не радість.
Ну, мені якось їсти не так хотілося.
А що думали? Угу.
Ні, я була зголодніла, звісно.
А що думали про себе в цей момент?
Ну, я-
Яка ви? От яка ви, яка ви була в цей момент?
Та я думала, що він не думав <laughs> про те, що до кого він це все несе. Хм. Дуже
Що він не думав про вас, так? А він думав про вас, коли він це готував?
гадаю, що думав, тому що він мене запитав, приходив, запитував, чи я буду їсти. Я сказала, що буду, так як я погано почуваюся, то він уже е, спитав мене так дуже гарно, чи я буду те й те. Я сказала, що буду. Ну і я е, віддала цей контроль в його руки, <laughs> щоб він це все зробив. І тільки вже коли він потім ще сказав: "Кицюня, їсти", я вже тоді випорхнула зі своєї постелі.
Я зрозуміла. Ну, ось це от відчуття нерадості. От якщо би я вас попросила пригадати найперше, коли ви з ним познайомилися, з цим почуттям нерадості, відчуттям, от що вам приходить на згадку? Який період вашого життя, вашого минулого?
Мгм. Ну, я так думаю, це відчуття такого. Знаєте, є один, є одна сцена. А, вона так із е, дитинства, так? Зі, ш- зі раннього дитинства.
Угу.
Е, Розповідати?
Так, хотіла би почути. От саме там, де є ось ця нерадість.
Так, ну я, знаєте, е, в мене був час в школі, де я гарно вчилася, це молодша школа була. І там е, мали вручати лист такий похвальний.
Угу.
Річка, е, я так гарно вчилася, і ми його мали мені вручати. Ось, і, і що? Це було перше вересня. А тато мій, він грав на трубі, і він грав в оркестрі такому. І це було так для мене навіть трошки здивовано. Я побачила, що тато мій з цим оркестром прибув на перший дзвоник. О, і я зрозуміла, що вони тут для чогось. Вони грали туш. Ну, там, е, для всіх, хто заробив, отримав похвальні листи, потрібно було під цю туш, типу, вона починалась там, типу, пам, пара, па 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 пам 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 е, виходити і отримувати цей лист.
Угу, угу.
От, і я по, зараз подумала, що це ж мій тато тут. Я не очікувала, що він буде, та ще й плюс він грає. Ця туш буде для мене. І я зараз вийду <laughs> з цим. Я вже подивилася, як там виходили однокласниці, бо йшли з верху донизу. Чогось так.
Угу.
Може, я це так придумаю. Ну, <laughs> коротше, я вже бачила, як хтось приходив. І ось е, е, звучить Касяненко Олена, учениця та-та-та-та-та.
Угу.
А, і я не можу вийти. Мене тримають інші діти. Е, За, я, здається, в такий замок вони мене отак защемили. Е, Ця туш програла, е, але я не вийшла. Це був такий, знаєте, мій, напевне, <laughs> теж про радість. Я тоді думала, що це ж так гарно буде. Я готувалася до того, що як я зараз буду виходити. В моїй уяві це все було. І
А що саме тут було про радість?
ну, це прям музика, по-перше, радісна, вона написана для радісних подій, її грають тільки на радісні події.
Угу.
Я знала про це. Я знала, не так уже часто і листи похвальні я отримувала. Це, можливо, був і перший, а можливо, другий, точно не пам'ятаю. І ну, я вийшла, знаєте, але вже десь так з-під затишка протягнула ту руку, і директор дав мені той лист, але це не було гарно. Це просто я взяла лист і пішла.
Я зрозуміла. Ну, як би ви от, е, дії своїх однокласників назвали?
Як те, що ну, вони хоч
От що вони зробили?
зробили мені пакость. Негарно таку. Якусь, я навіть цього не очікувала. Я навіть ніколи підлість якусь вони зробили мені.
Тобто, якщо утотожнити цей ваш вихід і вашу фантазію з радістю, тобто, що вони зробили? Можна сказати, що забрали радість?
Забрали. Вони її забрали.
Забрали радість, яка ця радість в собі уособлювала що? Тобто тоді яка ця радість була?
Ну, така ж піднесена. Як ви можете, хочете сказати, е, бо я чую, куди ви мене підводите, ви хочете сказати, що от ця їжа, вона теж для мене, я до неї готуюся, типу, я до неї хочу її там поглинути <laughs> зі своїм чоловіком, це теж для мене радість.
Угу.
І...
Це також радість, і там радість, але там люди у вас забрали радість, да, у вигляді краси.
А тут мій чоловік забирає.
А тут чоловік вам дає радість в приготуванні їжі. Просто він не додає цього обрамлення цій їжі. І тому тільки по зовнішнім факторам ви вважаєте, що у вас і тут радості немає.
Але ж він готував для мене, правильно? Він же ж ходив біля мене, питав, що я буду. Хай ті однокласники там не питали мене, як я почуваюся після того всього або до того. Ну, приміром, вони могли догадатися, що це радісно <laughs> отримувати це все.
Угу.
Хто там ще їх? По-моєму, тільки я одна тоді отримала.
Вони просто забрали повністю тоді радість, а чоловікам все ж таки дає радість, але, можливо, не настільки прикрашену, як вам би хотілося в ваших уявах і фантазіях. Можна так сказати?
Я чую, що ви кажете, в моїй уяві і фантазії. А в реальності...
До нас.
В реальності я маю звертати увагу на щось інше, так?
В реальності я би хотіла, щоб ви мені сформулювали, от тоді, коли це зробили однокласники, як ви тоді про себе думали? Якою ви себе вважали?
М, Ну, все вийшло так, як я задумала. Ну, то, якщо тоді брати, то тоді я важлива. Так, <laughs> що я важлива, що я от зараз піду під цю туш, візьму цей знак, е, бу- ну, можна сказати, визнання школи, там, мого, визнання того, що я вчилася, що я рік там докладала зусиль і е, там писала контрольний.
Так.
Я зараз піду, візьму це все, хоча це похвальний <laughs> лист, він такий, можна сказати, е, папір.
Тобто,
Знання ж важливіші були, я ж їх маю, вони зі мною.
да, да, дуже гарно ви тільки що метафорично да, ототожнили.
Ніхто зі мною.
Ви от лишили основу собі, знання, але поверхнево, начебто, вашу важливість однокласники забрали. А тут чоловік точно так само, він вам дає визнання, він вам дає важливість у вигляді їжі.
Угу. Ну, так,
А те, що ви собі вже... Угу.
точно.
Як вам з таким розумінням, з таким поглядом на цю ситуацію зараз?
М, Ну, я бачу, що о, ця важливість і турбота, вони, можливо, не обрамлені в якусь ем, форму, так? Ну, я хотіла би, щоб це була цільність би форми і змісту, <laughs> звісно, але зміст точно є.
Угу.
Що він от турботливий, що він мене питав, там, як я це все, чи я хочу їсти, чи я там буду. <laughs> Зробив це все, знаючи, що я сам погано спочиваю, що він запросив мене до того а, прийняття, так? І, і може, ну, може, просто він не вміє так поскладати красиво, як я, але я була важлива.
Мгм.
І, і є далі важлива.
Звичайно, тому
М, Бо він і далі, і сьогодні там щось мені готував, якщо чесно.
так це чудово, тому що важливість можна зробити проекцію на людину. Незалежно від того, як людина виглядає, все одно вона є важливою для своїх близьких. Оце точно так само про обрамлення.
Мгм.
Дивимося на основу, на дії по відношенню до вас, які показують, якими він показує, що ви для нього важлива. А те вже, як він, які у нього вміння це все прикрасити, це можна, да, відкоректувати і десь доповнити самостійно за власним бажанням.
Так, я зрозуміла. Насправді, дійсно, я зрозуміла, що ось ось в цьому рішення, що я для нього важлива завжди. І е, з короною, і без корони. Так же ж?
Так.
Добре.
Дякую вам за роботу.
І я вам дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
А, Моніка, ми вже давно з вами працюємо. Дуже рада вас бачити на сьогоднішній сесії. Скажіть, будь ласка, як ваш стан, як ви почуваєтеся, з чим ви сьогодні прийшли на сесію?
Стан начебто рівний. Почуваюся е, радісно обурено. Т- Тому що, да, приїхав е, мій наречений, і, т- ну, з приводу все того, того самого одруження у нас е, знову постало питання, і він мені запропонував, що давай підемо там через тиждень розпишемось.
О чому?
Я йому пояснюю, що я хочу сукню, я хочу якихось гостей, я хочу гарний вечір в ресторані. Я розумію, що щось не на часі, а щось то, але не хочу, я хочу свята для себе. А він мене переконує в тому, що це проста формальність, що це ніякого значення немає і взагалі. Але в той же час він зауважує, що це він робить для мене, це одруження, але в той же час він ще його і знецінює. І взагалі, от я не знаю, що мені робити. От не знаю, тому що я собі думаю, можливо, взагалі тоді не виходити заміж, тому що якщо е, не то, що людина мене не чує, людина не хоче мені зробити приємно.
Що це вам нагадує, Моніка? Чи це вам щось нагадує? Оця приємність, оця ваша історія, яку ви зараз розповідаєте?
Ну, я не кажу, що мені це не незнайомий якийсь стан.
Можна?
Напевно, він мені знайомий, тому він отак от мене і обурює. Що знову я яка незначна, е, мої потреби применшують або взагалі знецінюють словами, а для чого тобі це потрібно, або що це дасть.
Мгм.
Ну, якусь такої грандіозності наганяється.
Так. Я писала вам, що ми будемо сьогодні проходити таку техніку, е, називається вона перерішення. Ви вже готові до цього, тому що ми вже давно з вами працюємо, але мені потрібно отримати від вас такий дозвіл, так? Це таке буде свого роду перенесення у сцену раннього дитинства. От ви кажете, що вже таке у вас було. Спробуємо пошукати цю сцену. Давайте. Але спочатку, чи ви даєте дозвіл?
Давай. Даю, даю досвід.
Добре. Ну, отже, вам потрібно буде закрити очі, зробити такий вдих-видих, зануртеся в такий спогад, будьте маленькою дівчинкою.
Мгм.
Що ви зараз бачите? Якою ви себе бачите? Що відбувається?
Ну, вдома себе бачу, в батьківській квартирі. Ну, нічого, все спокійно.
Угу.
Мама собі лежить, тато щось там читає, і сестра, да, десь де-інде. А я от чомусь от такий же стан зараз відчуваю, як от, от я от відчуваю. Що я в ко- в коридорі метушуся, ходжу, нервуюся, обурююсь, злюся.
Чому? Що ви шукаєте?
Угу.
Можливо, щось зараз вам
Правди. Шукаю правди і справедливості.
так цікаво дуже.
Угу.
І в чому вона буде виражатися? Ви хочете якусь правду і справедливість для, для дитячу таку, так?
Да, да.
Що відбувається?
Е, от вони всі раді, ну як радісні, спокійні, а мене обурює. Мене обурює, тому що якраз, да, напередодні е, мама приїхала і привезла подарунок, ляльку Барбі.
Мгм.
Привезла її для моєї сестри молодшої, а мені не привезла, мені привезла кофту. Таку волохату, модну начебто, але я не хотіла тієї кофти, я хочу ляльку. Хочу ляльку, і мене обурює те, що е, коли я сказала, а де моя? Вона сказала, так тобі навіщо, ти ж доросла.
І що зараз? Вам хочеться цю ляльку?
Да. Хочу, хочу, тому що е, те, що я хотіла, я не хочу, щоб її забрали у сестри і мені віддали. Ні, я хочу також. Хочу також і не хочу чути, ти не важлива, це не так, це не то, тобі не потрібно, а що це тобі дасть?
Яке ваше бажання? У вас одна лялька, дві сестрички, так? Виразіть свої.
Ні, це її лялька.
Угу.
Це повністю її.
Скажіть, мамі, якщо ви скажете зараз мамі про свої бажання, якщо це вона дарувала вам, так?
Угу. А я сказала, я рознервувалася, я зразу кричала, де моя лялька? Вона мені сказала, вона на мене так подивилася, каже, так ти ж доросла, для чого тобі? І ж так пхикнула.
А вам хочеться бути,
Я кажу, так я теж хотіла, да.
вам хочеться бути маленькою, так?
Я хочу ляльку. І хочу, щоб мене чули. То щоб мені дали також ляльку, що для мене її купили. Щоб, от, щоб вони знали, що я також її хочу.
Ну, скажіть це все, от так і проговорюйте. Я хочу, давайте так, що ви прямо це проговорюєте і татові, і мамі в особі, давайте мене, або, можливо, ви так, для- як у себе бачите їх, проговоріть це з позиції отак,
Я важлива, я теж дитина, я теж дівчинка, я хочу мати класну Барбі, я хочу свою ляльку, я хочу нею гратися. Да.
дуже гарно, ви так.
Навіть якщо я не буду гратися, нехай вона у мене просто буде. Але це моя.
А які у вас почуття? Ви чуєте, що ви така прямо е, грізна, така впевнена, така самодостатня, хоча ви маленька, але як ви це робите це?
Вам подобається?
Почуття відстояння себе, бо вони мене образили.
Так.
Образили тим, що не, не здогадалися, що я теж цього хочу.
І тоді ваше рішення бути важливою, так?
Да. І мої бажання важливі. Незалежно від віку, вони важливі. І на них потрібно реагувати. Ну, батькам так точно. І нареченому.
Так, ти важлива і дуже цінна. І ти можеш мати свої бажання. І ти їх маєш, і ти їх можеш висловлювати те в теперішньому. Що якщо ти зараз відкриєш очі? Відкривай очі, будь ласка.
І хочу посміхатися.
Так. А, а що ти можеш сказати зараз ем, по своєму питанню щодо одруження? Як ти бачиш? Ти
Бачу так, як я бачу. Я, да, я хочу сукню, я хочу е, каблучки красиві, я хочу потім піти в красивий ресторан на вечерю. Нехай не, ба- не мені гості, чесно кажучи, можливо, і не дуже потрібні. Да. Але хочу свята, хочу свята, хочу. Хочу свята, бо це є народження нашої сім'ї.
Ну, ти все, ти на все це заслуговуєш, і все це в тебе може бути. Головне про це написати за, зарані, я думаю, своєму коханому, все-таки проговорити йому іще раз. Я не думаю, що він тебе не зрозуміє. Головне, щоб ти це для себе зрозуміла цільно, ясно, сильно, так.
Да. І впевнена, я впевнена, в, от в цих позиціях впевнена, що я хочу. Готова піти на компроміс з приводу гостей. Я гучного свята не хочу, але хочу краси для себе, для нас.
Ну, давай. <laughs> Давай будемо готуватися.
<laughs> Да, дякую.